Генерал МакАртур вимагав від американського керівництва дозволу на масштабні бомбардування території Китаю. А невдовзі дійшов і до пропозицій застосувати ядерну зброю та залучити армію Тайваню, щоб раз і назавжди покінчити з комунізмом у цьому регіоні. Але президент Трумен побоювався, що Сталін у відповідь розпочне новий конфлікт у Європі, і все це зрештою переросте в Третю світову війну. Тож навесні п'ятдесят першого року відкликав МакАртура з Кореї. У травні війська ООН знову перейшли в наступ і відкинули противника за тридцять восьму паралель. А у червні п'ятдесят першого війна зайшла в глухий кут і стала позиційною. Попри те, що інтенсивні бойові дії тривали близько року, Корейська війна була надзвичайно кровопролитною. Південно-корейська сторона та її союзники втратили близько мільйона солдатів, а втрати Північної Кореї та Китаю перевищили півтора мільйона. Та ще більше загинуло цивільного населення – близько трьох мільйонів людей. Тепер Мао Цзедун і Кім Ір Сен вже були не такими войовничими, як рік тому. Вони й самі воліли сісти за стіл перемовин і домовитися про поділ Кореї. Штати теж погоджувалися на такий сценарій. А от Сталін був проти. Мао та Кім отримали з Москви наказ проводити тверду лінію, не виявляючи квапливості та зацікавленості в якнайшвидшому закінченні переговорів. Тож перемовини були безрезультатними і раз по раз переривалися через локальні бойові сутички. Це тривало аж до смерті радянського диктатора в березні п'ятдесят третього. Уже двадцять сьомого липня того ж року сторони нарешті погодили договір про припинення вогню, який знову поділив Корейський півострів за тридцять восьмою паралеллю. Однак мирної угоди, яка б офіційно завершила війну, Північна та Південна Кореї так і не підписали. Окрім цього, Корейська війна увійшла в історію як перший гарячий конфлікт холодної війни, що став прообразом майбутніх сутичок між ес ер ес ер і Заходом у різних частинах світу.